Доброго ранку, шановні глядачі, шановні вболівальники. Вітаємо на полі у команди Альянса. тридцять сьомий номер Поляков Олександр, одинадцятий номер Пономарьов Іван, двадцять перший номер Рудий Артем, вісімнадцятий номер Соломко Олександр, двадцять третій номер Том майданчика. Знов Бухало з м'ячем, знов навіс іде в карний майданчик. Чудово зараз отримав двадцять восьмий номер, пробивають, і там все ж таки в положенні поза грою. Задорожньому і чудово зараз все ж таки виборює м'яч у нас гравець Фенікса. Віддає пас на Задорожнього. Задорожній все ж таки знаходиться в положенні поза грою. Гол цей не зараховується. Запізнився зараз із передачі. По воротах удар Калініча. Ні, все ж таки навіс на дальню стійку, там пробивають головою і повз ворота. Виборює м'яч. Не вийшла атака. Як втратили Перегоя, зараз і забиває Перегой. Чудово зараз скористався помилкою. Довгий пас від Соломко. І втратили Перегоя, який відразу перекинув. Виборює м'яч. Не вийшла атака. Десь двадцять два метри. Пробиває Бухало і вище воріт. Навіс. Перший на м'ячі Бухало. А там Тураєв на добиванні. Соломко так переводив, але так елегантно. Аржавітов пробиває, але слабий удар. Спокійно, не кваплячи. Навіс. Лісняка. Лісняк залишає, пробиває Полякову і чудовий гол зараз Полякова в дальній кут. Шедеврально пробив Поляков. Яке чудове виконання. Навіс. Лісняка. Лісняк залишає. Самборський на Худана. Пробиває Худан, але по центру прямісінько в руки голкіперу. М'яч потрапляє. Лісняк чудово закидає на хід Левченко. Пробивати потрібно відразу було Левченку. Яка ж помилка зараз у Левченка. Забари.
Змінити рахунок в матчі. Калініч робить просильну передачу. Там Аладько і Худан виходить. І Худану не дається забити. Втрачає м'яч Ігнатенко. Атака команди е, Фенікса. Аладько і мимо воріт пробиває.
Вообще, куда надо?
Боротьба Даманова. Худан виграє м'яч. Пробиває Худан з правої ноги і повз воріт. Вперед. Там перший на м'ячі Волков. Корж чудово дає пас на Лук'яненка, обіграє Лук'яненко, так, обіграє Лук'яненко голкіпера і забиває. І три нуль на користь команди Альянса. Чудовий пас був від Коржа. Вперед. Там перший на м'ячі Волков. Корж чудово дає пас на Лук'яненка. І в кінці матчу збільшує свою перевагу команда Альянс. Чудовий пас на вхід Худану. Худан намагався пробити. І Аладько забиває у нас. Все ж таки вдалося забити у нас команді Фенікса. І в кінці матчу збільшує свою перевагу команда Альянс. Чудовий пас на вхід Худану. Корж прокидає собі далі і не встигає там від Коржа. М'яч залишився. Все, м'яч завершено. три один на користь команди у нас Альянс.